Шановні учні, вчителі, батьки, сьогодні в нашому закладі, як і в цілій Україні, відзначаємо державне свято День єднання. Це свято приурочено консолідації українських земель, об'єднанню нас у мові, державності, територіальній цілісності. Його започаткував президент України Володимир Зеленський шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Від нас з вами, учні, залежить, наскільки ми будемо єдині в бажанні розмовляти українською мовою, розбудовувати свою школу, своє село, свою територіальну громаду і в цілому свою Україну. Як ми будемо докладати до цього свої зусилля і будемо єдині в мові, я вже сказала, у територіальній цілісності, у схід і захід об'єдналися воєдино в одну незалежну, суверенну державу Україна. Тому сьогодні ми з вами спільно, вчителі, учні нашого закладу, об'єдналися в такому пісенному марафоні єднання українською патріотичною піснею. Запрошую вас всіх до виконання державного гімну України та всі теж долучаємося до виконання гімну.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло. Час молитися пора, пізня вже година, Та тривога і журба серце оповила, в нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких, в нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких, зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами. Боже, зупини війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Боже, зупини війну, Просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Боже, поможи святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Боже, поможи святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.